Я раз і назавжди можу вирішити твої проблеми з подарунком. Фотокнига – це універсальний подарунок, який підійде і батькам, і хлопцеві, і твоїй дівчині, і подругам, і колезі по роботі, і навіть директору. А якщо в тебе є своє невеличке підприємство і невеличкий або навіть великий штат працівників, то можна їм до якогось свята або до корпоративу замовити книгу. Який це розкішний подарунок! Позбирайте фотографії з роботи, з корпоративів, якихось смішні фотографії знайдіть. Скиньте це все мені в telegram, і я вам зроблю маленьку фотокнигу, стільки екземплярів, скільки вам потрібно. І кожен працівник вашого підприємства отримає такий класний подарунок. На мою думку, це просто вау-пропозиція. Звертайтеся!